Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Українська Атлантида. О краю мій, найкращий над краями, сплюндрований і знищений катами. Павло Грабовський. Дев'ятий рік е, у нас війна. Другий рік е, повномонтажний напад, неоголошений війною. Знищені цілі міста і села, масові переміщення людей, викрадені діти, знущання над жителями на окупованих територіях. То що таке? Чому ця земля така страждальна? А ми ніби й молимось. Це якась велика загадка впродовж усієї історії. Чи Бог нас не чує? І як тут не згадати Тараса Шевченка? А може й ти на небесах смієшся, батечку, над нами? Подумаймо над таким питанням. Совкове свавілля відбилося на долях людей, які жили в наймальовничіших місцях на берегах двох найбільш відомих рік України – Дніпра і Дністра. Згідно постанови Ради міністрів ес ес ер від п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, рівно через рік після смерті Сталіна, було затверджено будівництво Кременчуцької ГЕС та утворення цього водосховища. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят дев'ятому роках, шістдесят літ тому, тисячі родин стали вимушеними переселенцями. Було затоплено понад двісті сіл у долині Дніпра, де ці люди жили з діда-прадіда. Місто Бакота – напівлегендарна столиця Дністровського Поділля. Зараз місцевість розташована в Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. У тринадцятому столітті місто являло собою укріплений замок, печерний монастир язичницьких часів, де ховалися жителі під час набігів кочовиків. Місто, яке пережило численні ворожі навали, перестало існувати назавжди у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а з ним і шістдесят три села по обидва береги Дністра.
Теплий клімат, подібний до кримського, давав можливість вирощувати високі врожаї всіх культур. Я пам'ятаю Бакоту ще не затопленою, і коли приїжджаєш зараз і бачиш оце велике водосховище, не віриться. Затоплені села вже ніколи ніхто не відродить. Впродовж сорок четвертого — сорок шостого років з українських земель було виселено більш як півмільйона українців, а двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року о четвертій годині ранку почалась операція «Вісла». На збори переселенцям давалося від двох до п'яти годин. До неї було задано сім дивізій війська польського, дивізія корпусу внутрішньої безпеки і три окремих полки. За даними, було виселено біля ста п'ятдесяти тисяч українців. Згодом Ярослав Теплий теж назве українською Атлантидою оці всі події, які відбувалися на наших землях. Отож шануймо свою державу, любім її, бо не матимемо держави, ніколи не будемо господарями на своїй землі.
Дорогие товарищи, мне доставляет большое удовольствие встретиться с вами по случаю торжественного пуска Кременчугской гидроэлектростанции и по поручению Центрального комитета партии, Совета министров Советского Союза горячо поздравить вас, всех строителей новой мощной гидроэлектростанции на Днепре с этим радостным событием для нашей Родины.
Казали, звісно, казали, що це буде тут електростанція на Дніпрі буде. От, казали, що у тому Кременчузі буде станція. От, говорили, що, що буде. От. Так це страшне діло. Уявляєте собі, віками жили люди отам на низу, от, від Дніпра там три, три, того, три кілометри від Дніпра. Не вірив, не вірив. Та щоб оце таку тут природу та загубити. От такі озера, такі сінокоси, такі, такі угіддя хороші. От і риба, і птиця, і, і, і що хочеш. Не вірив, цього не може бути. Коли як почали їхати ті ж, що рубали ліс, от, тоді вже повірив.
Перше, почему узнали, почему узнали, що буде переселення. Ще ніхто нічого не розказував, але вже були геодезісти, геологи, робили геодезійські зйомки, ну, почви, ґрунта. Перше, помниш ти, з цими, з лентами ходили. Ото. Коли е, спитали, а що ж, зачем воно? От. А це буде, каже, отут, де ви зараз ходите, де ви живете, отут буде вода, буде, буде затоплятися.
Почали звозити техніку, почали ж слухи йти. Почали в газетах писати, почали слухи йти, що буде строїтельство ГЕС у Таборищі. Село називалось Таборище, це де зараз Світловодськ. І слухи пішли, що, мол, буде строїтися ГЕС, буде переселення. І почали рубати ліса і возити. І мимо нас, мимо нас по нашій вулиці, з Андрусівки, з Великої, з Малої, і з Крилова почали возити ліса, вирубувати і возити ліса.
А потім, да, потім, потім комісії, прийшли комісії оцінювати той, оцінювати дворища. Кожне дворище оцінювали. От стільки хата стоїть, стільки сарай, кожна, кожна деревина, яка росла в тому от, у городі, от, йшла під, під оцінку, де, де уборна, де ліса, от, все під оцінку йшло. Ну, оцінка була, знаю, що це найкраща оцінка, найбільша була десь дванадцять тисяч хазяйство. Оце за дванадцять тисяч треба тут. І якщо це було так старіші хати, то що. От. А якщо нова хата, так от у мене ось сестра знає, нова хата построєна новісінька, то дві тисячі сімсот.
Якщо туалет дерев'яний, все, він дуже копійки стояв, бо ти, каже, можеш їх перенести туди і поставити. А як туалет був із соняшниння чи з очерету з якогось, ну таке було в селі ж воно зроблено, то й дорожче, бо він розламувався, значить він <laughs> оказувався дорожчий, да. Да. От таке, ну, кому стільки, кому п'ятсот рублів, тоді ж рублі були, кому більш, кому менш, кого хата нова ще була. Ну, бо в це время люди ж строїлись.
А плани будівництва Кременчуцької гідроелектростанції, вони були закладені на з'їзді в п'ятирічному плані, і в шістдесят другому році Кременчуцька гідроелектростанція малася запрацювати. А селянам дали оцей тільки період. Довго тягли, довго Вимірювали, вичисляли ці всі ризики.
Трошки моторошно було, трошки жалко було. О, але ж нас же підохочували, казали, що там поквартально буде, так як у городах. Будуть ходити і машини, і автобуси, і освітлення буде по вулицях. Нас же підохочували, так як у Чигирині, оце таке ваше село буде.
Це було, е, ну, трагедія була для города, для людей. Це дуже велика була трагедія. То, що треба зриватися з міста і хтось на неізвісність їхати. А дали ж новий город, це була гора, називалась Кубіївська гора, ні водички там, ні дорог, ну нічого, ну голе місто, голе місто. І почали ділити вулиці, ж, ну як архітектура, вулиці.
Це, знаєте, переселяти, це все, усе хазяйство руйнувати. Це дуже важко було. А воно це після війни було. Мужчин дуже багато не вернулося з війни. А одна вдова осталася, їй легко було строїтися.
Переселення в народі в селі називали перестройка. <laughs> Не Горбачовська, та, що була в вісімдесятих, а наша, ще раніше, перестройка на неї казали. Ну, бо дійсно була перестройка, це було щось страшне.
А хто ж нас питало, синок?
Да.
Ніхто ж не питало нікого. Виселили, підйомні дали і пішов.
Та там ніякого протесту не було, абсолютно. Може, де, де були в якому селі, я не знаю, тому я був вже головою сільради якраз. От, то я знаю, що ніде ніхто нічого, не, не, ніякого протесту. Як хто, як, як, як худоба, в общем. Вигнали з того, із загороди і женуть на убой, на, бой, на бойню.
Ну, такий період був дуже важкий, складний, але е, люди витримали, бо вже були навчені і Першою світовою війною, і Голодомором, який також не минув безслідно. Навчена також Великою Вітчизняною війною. Ну, не було куди діватися, треба було переселятись.
Та чутки були, ну так, щоб із нашого, із Роцева, то, мабуть, не було. Мабуть, усі вони дружно переселилися. Бо раз це така державна справа, раз не тільки ж наше село, а вздовж, мать, воно туди ж аж до Черкас усі ж села переселилися.
В те время нічого не пояснює. В те время був, е, значить, рішення партії правительства, от, і все.
Да. Як партія сказала, так і буде.
Да, а е, в те время був партія наш рульовой.
От. Ну, вона десь неправильно порулила, тому що ми осталися, партії не стало, вона пішла.
Е, значить, ті машини виділи, от, держава машини прислала, от, розбирай і грузи, і на степ сюди. Ну, це трагедія, ви розумієте. От, представте себе на цьому місці, оце, оце, оце хата, і так, оце хата. Оце її треба розібрати. А, а були ж і вдови, оце ж воно ж після війни не в скорості. Вдови було, нема, нема кому. От, а треба його розібрати. От, уявіть собі цю, оцю хату треба, щоб, щоб розібрати людині, яка там, а в його, у неї, наприклад, троє дітей, така у нас смола була. От, троє малих дітей осталося, і вона сама. От, от що робить? Дуже та й все. От. Та, то, то сусіди допомагали, то, то що один одному допомагав.
Це трагедія була. Під'їжджає трактор, і начальство городське на вікнах, на хатах пишуть: переселиться до такого-то числа, виселиться до такого-то, розвалять до такого-то числа. Це жуть була, понімаєте, в війну, ми пережили війну, ні одна хата не була розвалена в городі, ні одна. А тут одні садки випиляли, садки пиляли, це трагедія була, ми, ми хваталися за ті яблуні, за ті груші, ще листя зелене, вони з пилками підходять, пиляють, дерева падають. Ну, ну жуть, нам не вірилося, що ми будемо переселятися, а тут оце ж уже таке. Ми зняли кришу із хати, щоб хоч видно було, що ми вже трошки почали що-то двигатися, переселятися.
До останнього часу надіялись. Навіть тоді, коли е, державою було оголошено про остаточне рішення переселятися, це тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, пройшли всі укази, постанови цього року про обов'язкове виселення із чаші Кременчуцького водосховища, тоді, <clears throat> навіть тоді люди не, не рушили перебудовуватися. В селі було вибрано спеціально першу сотню людей, сімей, яких, ну, практично примусово заставили переселятися, їм давали пільги, ми вам і стройматеріали дамо, тільки почніть.
Був чоловік, що приходили, йому сказали, він ну, член партії був, і сказали обов'язково це ось в цьому році ти повинен бути переселений на гору. Він зізвав людей, прийшли толокою е, нищить хату, розбирати. Прийшли один раз, він могорич виставив, сказав, люди, знаєте що, ну не сьогодні, от чогось не сьогодні і все. Другий раз знову ж зібрав людей, знову душа не дозволила зруйнувати батьківську хату. Вже тоді аж на третій раз, бо діватися нема куди, постанова, і це все було б наказано. Ну, прийшлося переселятися. В першу зиму, ця зима була п'ятдесят шостого на п'ятдесят сьомий рік, вже вісім чи одинадцять сімей зимували на горі. Це були перші добровольці.
А в ці дні народилися Володимир Гнатюк, український фольклорист, Роман Андріяшик, український письменник, закінчив Львівський університет, народився в селі Королівка Борщівського району. Володимир Вермінський, народний артист України, співак, народився в селі Чистилові Тернопільського району. Любомир Білик, директор Чортківського медичного коледжу, народився в Підволочиському районі. Зоряна Гуцул, вчителька-методист української мови і літератури Тернопільської спеціалізованої школи номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов, переможниця туру конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ять», ініціаторка створення і очільниця розмовного клубу для внутрішньо переміщених осіб «Слово». Народилася в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А другий тиждень травня буде проходити на зростаючому місяці. дев'яте, дванадцяте і тринадцяте травня – дні напружені, всі інші середні. Ще наступний тиждень Меркурій йтиме ретроградно, тобто назад. Овен. Зростає ваша майстерність та авторитет серед співробітників та керівництва. Та і досвід цього тижня ви отримаєте значний, і все це дозволяє вам записати свої досягнення в резюме та очікувати на винагороду і кращі пропозиції. Телець, ви будете напружено працювати І ваші старання оцінять дуже високо. Це дасть вам змогу піднятися і у власних очах, і кар'єрними сходами, і соціальним ліфтом. І все це ви відчуєте саме наступного тижня. Близнята. Попереду вже розвидняються зовсім інші горизонти, і ви сміливо вдивляєтесь у перспективи, що відкриваються, приміром, у фінансовій сфері, бо у вас з'являються нові можливості поліпшити матеріальний стан. Рак. Конкурентна боротьба може бути досить бурхливою і навіть руйнівною. Ви буквально стаєте на шлях протистояння із конкурентами, чи то колегами, партнерами, чи не добросовісними конкурентами. Лев. Відчуття самотності не покидає вас увесь цей час. І неважливо, чи це ваш особистий і добровільний вибір, чи вимушений. Ви ніби заховалися від усіх якнайдалі і переосмислюєте усе своє життя. Діва. Грядуть неочікувані зміни, і вони можуть бути досить значними. Ви можете змінити місце роботи, оточення, проживання і взагалі кудись переїхати. А цього тижня уже можна всі ці події відзначити у колі друзів. Терези. Тиждень обіцяє бути спокійним. Він не виділятиметься якимись особливими подіями. Все буде передбачувано і стабільно, регламентовано і вчасно, і ви будете щасливі з того, що ви та ваші близькі живі і здорові. Скорпіон. Можуть початися руйнівні процеси у вашому житті, і ви втрачаєте вже завойовані позиції. До того ж, можуть трапитися і певні складнощі з грошима, коли їх настільки не вистачатиме, що доводиться позичати навіть на найнеобхідніше. Стрілець.
Легкий романтичний настрій забезпечено. На горизонті з'являються прихильники чи прихильниці, які морочитимуть вам голову своїми почуттями. І ви наче не проти відповісти взаємністю, але все ж не зовсім серйозно все це сприймаєте. Козоріг. Стежте за емоціями, не давайте їм волі та можливості панувати над вами, оскільки різкі висловлювання можуть заподіяти шкоди вашим стосункам, що формувалися роками. Знаходьте більш дипломатичні слова для висловлення власних думок. Водолій. Тиждень більше підходить для відпочинку. Ви розслаблені і щасливі просто від самого факту свого існування. І хоч грошей у вас зараз не надто багато, але ви почуваєтесь напрочуд задоволеними. Риби. Буде чудова нагода відсвяткувати у колі близьких людей свої особисті досягнення, а вони цього тижня будуть значними. Приміром, ви виходите на якийсь новий рівень, навіть на міжнародну арену. І на сам кінець, шостого травня, День Юрія. Колись наші предки святкували свято Ярила, Орія, Арія. сьомого травня – День радіо. А другого травня цього року минуло вісімдесят літ, як прозвучали вперше позивні українського радіо на слова Тараса Шевченка і музика Дмитра Крижанівського «Реве та стогне Дніпр широкий». Це голос нашої батьківщини.
Говорить Київ, столиця України.
восьмого-дев'ятого травня – День пам'яті і примирення, присвячені пам'яті жертв Другої світової війни. восьмого травня – Міжнародний день Червоного Хреста. дев'ятого травня – Міжнародний день Європи. Почуємось.